Доброго дня, вітаю вас! Ми з України. Мене звати Лена Храмцова. Це відео я хочу присвятити річниці війні, яка відбувається в нашій країні. Взагалі важко говорити, оскільки вже декілька місяців іде такий ажіотаж, а що буде? Чи будуть напади, оскільки ем, російські війська завжди ем, на певні дати так реагують, два-три дні йдуть обстріли. Ніхто не знає, що буде. Ем, отой страх, який панує зараз скрізь, він не дає жити. Ми сьогодні в Феніксі також говорили про це, що потрібно зробити, як пережити цей день і взагалі як справлятися з тим стресом, в якому живуть зараз багато українців. По-перше, сьогодні така річ цікава сталася. Подруга моєї доньки, вона, значить, ходить в церкву, і там тема буде присвячена українцям. От вони знають, що ми з України, тому вони запросили нас <clears throat> на свою службу і хочуть задати питання. І ці питання, які вони будуть задавати, вже написали, і я подивилася. Питання, які формулюють діти, діти сімнадцятирічні. Чому ви допомагаєте українцям? Яка була у вас мотивація, коли ви прийняли людину, яка жила у вас, яка була біженцем, яка жила у вас вдома? І от що ми можемо зробити, ми, німецькі підлітки, для того, щоб допомогти українським підліткам? Такі доречні питання, і я от задумалась так ось, а в чому мотивація? Чому я це робила так само, як роблять е, десятки тисяч чужих людей, які, можливо, не є також українцями по всьому світі, десятки тисяч, сотні волонтерів, які допомагають. Чому це все відбувається? І чому проявляється от така риса в людях під час війни? Таке філософське питання, я думаю, що кожен відповідає за себе. Цей рік проминув настільки швидко, що не знаю, чи це жахливо, але наслідки нашого розвитку, який відбувся протягом цього року, вони настільки важливі, вони настільки впливають на людину, для того, щоб завтра просто от не сходити з розуму і не впадати в паніку, проаналізуйте свій минулий рік. Знаєте, щось таке, наче от як Новий рік. Бо коли в людини день народження, людина аналізує минулий рік. От у нас зараз рік війни. Коли ви приїхали в Німеччину або в іншу країну, як ви себе почували? Як змінюється ваш стан за ці дванадцять місяців? Можливо, ви приїхали там чи в червні, чи коли за ці шість місяців. Проаналізуйте, які зміни у вас відбулися, які зміни відбулися у вашому навколишньому, скажімо, у колі друзів, родичів. Просто я, ви знаєте, фанат того, щоб писати, оскільки це допомагає вам графічно свої думки втілити, скажімо, в життя, реально подивитися. І Ви можете прописати, які люди пішли з вашого життя. І це не означає, що ви втратили, людина вмерла. Напишіть просто тих, хто пішов і хто вже не є вашим другом. У мене також в колі знайомих позбавилося, оскільки, як казав Висоцький, да, хто друг, хто враг, а хто так, хто просто так. А, є люди, яких ви знайшли, які стали для вас рідними. Напишіть для себе, хто став для вас рідними. Можливо, це волонтери, можливо, це сусіди, можливо, це німці. У мене завжди дуже багато контактів, я знайомлюся в лікарні з українцями, якими ми стаємо близькими людьми, вони потім пишуть, або ми десь ще зустрічаємося за лікарню. І так, в групі ви пишете, ми спілкуємось. Люди стають близькими, вони знаходяться, і це означає, що їх енергії співпадають. Тому пишіть, будь ласка, для себе, хто пішов з вашого життя і що вони забрали. Оскільки, як то кажуть, рветься там, де тонко. Ті люди пішли, які вам не потрібні. А ті, які приходять, вони вам допомагають, вони вам дають енергію. Проаналізуйте свій розвиток. Можливо, коли ви жили в Україні і мріяли поїхати за кордон, побачити Німеччину, Італію, Іспанію. Є багато людей, які взагалі зараз в Америці живуть, українці, так? Була еміграція, хто в Мексиці, де завгодно. Люди змінили своє місце проживання. Війна була таким лакмусом, який показав, хто є хто. І е, оця зміна вашого е, місця проживання, вона є такою е, значимою. Можливо, якщо ви їхали з дитиною, я про це також говорила і писала, ви є отим провідником. Ваша доля допомогти дитині е, пустити своє коріння, наприклад, в Німеччині. Ми не знаємо, куди ведуть шляхи Всесвіту, але от в даний момент, якщо так сталося, ви виїхали з України і ви лише зараз в іншій країні з дитиною, можливо, це шлях вашої дитини взагалі рости в іншому середовищі, в іншому суспільстві. Ваше завдання, ви знаєте, що ми народжуємося з певним е, завданням в цьому житті. І от ваше завдання зробити все можливе, щоб дитині було добре. А в даному випадку ви ще можете подивитися, наскільки змінився ваш стиль одягу, як ви одягаєтеся, знаходячись у Німеччині, що ви перейняли з нової культури. Є завжди негативно, що люди дивляться і кажуть, так, негативно, але фокус на позитив. Це нормальна якість психіки, коли ви думаєте про щось негативне і йде фокус, оскільки негативна можливість в нас, щоб в голові все крутилося, як кажуть, хамстарат, тобто ото коло, де бігає ем, той хамячок маленький. І от ці думки, вони крутяться, крутяться, що все погане, що в нас в країні війна, а тут джоб-центр поганий, лікарі погані. З цього треба виходити. Якщо ви там вже живете рік, то ви приїхали вже з проблемами. Нормальна людина, знаходячись в ситуації стресу, намагається позбутися цього стресу. У нас є настільки багато українців, які займаються вже тут приватне підприємство для себе організували. Хтось дає послуги, робить манікюри, педикюри, хтось ботокс коле. Деякі люди знайшли в собі креативну жилку, вони роблять мотанки. Так, пане Ангеліка, ще раз вам дякую. Вона, наприклад, одна з моїх підписчиць, так, яка написала, вона знайшла собі оцю от енергію і зараз вона просто неймовірні робить ляльки. Кожен знаходить для себе щось нове. Якщо вам це не вдається, це означає, що ви вже приїхали з якимось багажом проблем, які були не пропрацьовані, у вас є негатив. На жаль, ми стикаємося з проявленнями поведінкою наших співвітчизників, українців, які ну, не роблять нам честі. Але це нормально, оскільки ми всі люди. Хтось приїхав з позитивом, хтось з негативом. Хтось встраюється, працює, розвивається, вже здав Б один. Знаєте, якщо подивитися на цей рік, на триста шістдесят п'ять днів, це просто а, така неймовірна система, яка побудована була протягом одного року. Деяким біженцям, які з інших країн так приїхали до Німеччини, їм потрібно не то, що роки, а, можливо, скажу так грубо, століття для того, щоб щось зробити. Українці взагалі, як ті мишки, вони вже, е, я приходжу в гості до дівчат українок, в них вдома вже стільки, скільки в мене такого немає в квартирі. Тобто людина обживається, вона знаходить багато тих речей, можливо, процентів вісімдесят віддаються безкоштовно, від всього, від чистого серця. До речі, ще раз таке маленьке, не знаю, от від мене я зауважила, наприклад, якщо я пишу в групу і віддаю певні речі, людина навіть не приносить шоколадки. Це от така тенденція. Деякі, напевно, вважають, що якщо їм віддають речі, то це не потрібно. Ну, людина купляє речі, речі, які коштували багато-багато грошей. Вона їх потім дарує. Ну, тобто одну якусь там шоколадку, мілку можна купити за євро чи цукерки за п'ять. Скажімо, якщо людина отримує п'ятсот два євро в місяць і дитячі гроші, і всі інші речі можна купити, чи в тафелі навіть взяти. Скажімо так, вам при... все рівно, да, а іншій людині приємно. Помічаю таку тенденцію, але всі ми різні, кожному своє. Тому, аналізуючи взагалі от всю ситуацію, це просто неймовірний потужний рух народу, який за один рік пустив коріння в іншій країні. Я говорю зараз про Німеччину. У нас, наприклад, є українська група. Читаю, пані Ольга Ломова написала, що в них також є спілка. Тобто в кожному місті є спілки, де українці спілкуються, святкують свята, у нас скоро буде Великдень. А, люди інтегруються. І ті, хто зараз каже, мені погано, в мене панічні атаки, мені дуже-дуже шкода це чути, але означає, що просто у вас нестабільна психіка. Це означає, що якщо вам погано, звертайтеся до професійних, до фахівців, до професіоналів. І от в даному випадку я не знайду психолога, я вам не повірю, це просто ви не хочете. Шукайте допомогу, якщо ви бачите, вона вам потрібна. Все в ваших руках. Всі умови для життя, особливо хто знаходиться в Німеччині, вони були створені. Вони були створені суспільством, вони були створені політиками, вони були створені волонтерами. І зараз, я знаю, відправляються і окопні свічки, і одяг, і все, що завгодно, і гроші, і якесь остаткування для наших хлопців Зе Ес У. Люди працюють, допомагають, тому це енергія, яку ми даємо. Заряджайтеся позитивною енергією, розвивайтеся. двадцять четвертого числа, якщо ви мене зараз бачите, можна запалити свічку, та й в будь-який момент запалити свічку, побажати а, нашим хлопцям сили, янголів-охоронців, які їм допоможуть. І це завдання кожної людини давати свою позитивну енергію, оскільки якщо ви будете в таких світлих вібраціях, так, то і люди навколо вас, вони будуть розповсюджувати, ця енергія до вас повертеться. І чим більше нас, українців, це робить, тим краще, тим позитивніше це буде. Ви зараз бачите, я така дивно виглядаю, в мене почалася <laughs> весняна алергія, це означає, в мене не може бути ні косметики, я п'ю медикаменти. До речі, хто живе в Німеччині, і то також може взнати, якщо буде у вас нежить і е, якісь такі, скажімо, симптоми, да, то е, ви можете е, подумати, що це якась хвороба, це не хвороба, це алергія. Перевірте себе. Деякі такі негативні речі, які також стаються, коли ви приїжджаєте в країну з іншим кліматом. А в нас зараз чотирнадцять градусів двадцять третього лютого. Ну, тобто це взагалі неймовірно, що відбувається і з природою, і з людьми. Тому а, ми всі на позитиві, оскільки ми того варті і ми це можемо зробити. Беріть приклад тільки з позитивних людей. Ті, хто бере у вас енергію, блокуйте. Я, наприклад, ніколи не сперечаюся з людьми, які пишуть якесь лайно. Я їх просто блокую, оскільки ну, немає в мене на це часу і чого я вам бажаю.
Дивіться, аналізуйте свій рік, той, який а, от зараз є у вашому житті. Пишіть для себе плани, мрійте. І я впевнена, що ви зможете спокійно двадцять четверте пережити і далі бути в тому позитивному напрямку. Якщо вам потрібна психологічна консультація, то звертайтеся, я проводжу консультації, є багато інших спеціалістів. Але дбайте і робіть щось, оскільки людина, яка нічого не робить, то вона сидить в негативі. На все добре, до наступного разу.